Мамо, сльозами долі не змінити. Не плач, рідненька, я на небесах, в твоїх думках, молитвах буду жити. Ти тільки не купай мене в сльозах. Я повернусь весною з журавлями, постукаю крильми у рідний дім. Немає горя більшого для мами, ніж поховати сина молодим. По-іншому не міг я поступити. Коли прийшла до нас страшна війна, пішов, щоб Україну боронити. Вона ж, як ти, була в мене одна. Права не мав її катам віддати. В неволі жити, мамо, не моє. Я не хотів так рано помирати, та долю кожному свою Господь дає. Крізь дим ставало сонце на світанні, враз біля серця запекло вогнем. Не думав, що настав мій день останній. І я піднявся в небо журавлем. Хрестик в руці, сказати встиг молитву, легкість відчув, спокій і тишину. Я за життя програв із смертю битву. Пробачте, мамо, сльози й сивину. Мама щодня на цвинтар йде до сина. Хрест поцілує, чорний і важкий. А він на неї дивиться з світлини, ніби сказати хоче: я живий. Зимовий вітер прапора гойдає, холодний дощ кидає їй до ніг. Пам'ять в минуле маму повертає, де всі щасливі, радість є і сміх. Богдан малий, щастя для мами й тата, допитливий, про все завжди питав. Більше за все любив футбол він грати, цікавився, історію читав. Великим футболістом мріяв стати. Травма ноги, не вийшло як хотів. Друзів завжди в нього було багато. Життям ніби на крилах він летів. Після школи в університет вступив, щоб вчителем фізкультури стати. Диплом отримав, але все змінив. Богдан в поліції став працювати. З усіма чесний, справедливий був, не міг на зло він очі закривати. Повагу у колег своїх здобув, бо правду не боявся всім сказати. Разом із татом їхав на Майдан. Хотів у цій країні щось змінити. Одним із перших батько йшов в АТО. Богдана нам вдалося відговорити. Старався хлопець, жив і працював. Хотів свій дім, сім'ю, родину мати. І армії чим міг допомагав. Легких доріг не звик в житті шукати. Та вороги війну нам принесли, і заревіли літаки й гармати. Разом із татом вдвох на схід пішли, щоб Україну рідну захищати. Молилася до Господа за них, просила Матір Божу вся родина, аби від кулі лютої зберіг в бою жорстокім чоловіка й сина.
Був бій страшний, і ворог лютував, смертельним співом розійшлись гармати. Богдан, як колос скошений, упав, а тато тіло все не міг забрати. Дивився батько, син Богдан лежав, вітри його з дощами відспівали. Минули дні, коли тіло забрав і вдома, як героя поховали. Минає час, Богдана вже нема, за ним щодня плачуть свічки у храмі. Без свята й радості прийшла до нас зима, принесла спогади і вічні сльози мамі. Син ангелом в її приходить сни, і як в дитинстві горнеться до мами. Боже, скажи, за що наші сини у вічність відлітають журавлями?